Отже, дорогі глядачі, наші чухраїнські правоохоронці, сука, уйобки, блядь, просто-напросто пробивають, сука, чергове дно. Просто, блядь, чергове, сука, дно. Нещодавно, тобто, якщо, наприклад, сьогодні, 21 грудня 2025 року, то на днях одне з видань, журналістських видань України, подало запит до митниці. Всі прекрасно знають, що буквально нещодавно там в Міндіча, ну, коротше, був обшук і знайшли 4 мільйони доларів в заводських упаковках. Тобто, ну, нові долари там з етикетками і тому подібне. І що цікаво, що, як сказала митниця, що запитів від правоохоронців, тобто там від НАБУ, САП, прокуратури і тому подібне, не було <laughs> стосовно походження цих грошей. Запитів, сука, не було. Це просто піздець, це просто піздець. Запитів не було.